Добрий день чи вечір. Сидю така, слухаю, дивлюся блогерів на комп'ютері своїх, відпочиваю. Сьогодні я трошки ось попилісосила на полу, і там в коридорі пилісосила, чашечку треба винести, звісно. В общем, трошки работала, тепер віддихаю. І сидю і чую такі звуки. І думаю, чи це в мене в комп'ютері, чи це на дворі. Відкрила віконце. Не знаю, чи вам чуть, чи ні. А вони так співають. Я дивилася, дівчатки, я дивилася якесь кіно, ну, серіал новий. Боже, чуть не заснула і не впала. Представляєте? <laughs> Такий интересный сериал. Не, сериал очень интересный, ну, такий, як обычно, кримінал. Я люблю таке дивитися, детектив, там, кримінал, ну, в общем. Ну, на погоду. Казали, що буде дощ, прям такий сильний дощ. Ну, його так і немає. Птички співають. І я, але я геть, дівчата, я сидю, поки дивилася, чуть не впала, заснула. Представляєте? Мене так хитало, таке, наче це ужас. Наче якесь землетрясіння було, понимаєте? Ну, хорошо, що на дивані. Диван в мене м'ягенький, хороший. От. Коляска стоїть. Надо колесо накачати. Та взагалі всі колеса треба підкачати вже. От. А мене колись і питали, вам коляску яку замовлять з колесами, щоб качали, чи, ну, ну, щоб, ну, щоб не, чи дуті, дуті. А я кажу, та ні, мені така, щоб качать. На що мені дуті? У мене ж була така, щоб качать. Хай буде. А тепер ось, о, як треба накачати, і що? Так би були собі дуті, та й на слідуючий раз буду дуті заказувати. Не хочу я накачані. Все одно я на неї так не сильно де їздю, тільки по хаті, а в хаті рівно, в принципі. Ну, пташки співають, опять захмарилося. Я не знаю, коли я виїду вже на вулицю з цією погодою, з цим дощом, я не знаю. Я не знаю. Сидю, тільки дивлюся, як люди ось на вулицю виходять, щось роблять, там садять. В общем, ну, а я в хаті. Зато взяла книжечку нову. Буду читати Наполеон Хілл «Думай і багатій». То багата буду. <laughs> Водички собі сьогодні набрала теж. Воно простої. То в мене вітамінчики, то ракушка. В общем, квіточка. Дивіться, яка зелена квіточка.
А то в мене такі ці, ночничок такий. Квіточки повитирала їх. Так хорошо. І оце ж я вам хотіла теж показати, щоб ви почули, як пташки співають. Ну, не знаю, чи чуть вам, чи ні. Мабуть, чуть, да? Мабуть, чуть. Котів щось немає, не приходять щось. Ну, я вам кажу, я геть так, геть, мене так кидало, геть вообще, так спать хотіла, геть капець. А потім почала дивитися, ну, там блогера, ну, і своїх дивлюся трошки. Е, то це, то трошки наче проснулася, то геть вообще шатало, наче на морі, ото, знаєте, в океані. Капець. Так що продовжую дивитися, почули пта- пташок моїх домашніх, <laughs> вуличних пташок почули. Замовкли. Замовкли, полягали, навірно. <laughs> Ні, вони зараз почнуть скакати, а то і по е, цій драбині скакали, і тут заглядали. Ну, так що ладно, буду продовжувати дивитися. Девочки, зависла на тиктоке. Представляєте, <laughs> ніяк не можу встати. Уже скоро два часа, а я все досі лежу і лежу. Уже треба чай пити, вже треба, я не знаю. А я ще досі лежу. Коротше, е, пішла моя Свята по гриби. Е, опять, може, щось назбираю. Ну, я не буду показувати, тому що в мене вже телефон сідає от з цього тіктока і взагалі. То ефекти создаю, то сундучки собираю, то іще щось. Лариса, встань, уже щось роби, блін. Чаю хоч попий. Ні, создаю ефекти. <laughs> Ну, а що, поприкалуватися можна. В общем, сиділа ціле утро, та вже й обід уже, вже обід, а я ніяк не можу, поняли, ну, <clears throat> е, проснуться, як то кажуть. Ну нічого, зараз я буду просипатися. <clears throat> Ну, в смысле, не просипатися, а вставати. Заколотю собі чаю, поп'ю чай, вип'ю вітамінчик. От, і буду, відкрию вікно, бо душно, щось мені вже душно, звісно, вже скоро півдругого, вже скоро два, а я ніяк не можу. Представляєте, оце все сидю, сидю в тіктокі, нать мене вже треба з того тіктока. Вже телефон кричить, а я ще ніяк не можу <laughs> з нього вийти. Оце як засядеш і все. Все. Ну, сьогодні неділя, то я вирішила так трішечки, знаєте, так, розслабитись. Зараз поставлю телефончик на зарядку. Він вже не видержує в мене, він просто вже не видержує, чесно. Ну, а я поп'ю, вдінуся і побачу, що там далі буде. До речі, сьогодні двадцять п'яте травня, е, загадуйте бажання. Загадуйте бажання. Сьогодні така дуже-дуже мощний день, мощна енергія, тому двадцять п'яте нуль п'яте двадцять п'яте.
Поняли? Поняли? Загадуйте бажання. І дякую всім за підписочку. І так, у нас сьогодні пікнічок. Сирок, колбаска і це. І напіточок. Ой, хто прийшов? Хто прийшов, Ема? Хто прийшов?